Тарифна епопея у Черкасах триває. Нові ціни на проїзд у маршрутках переглянуть, так вирішили депутати міськради. Тариф у 3 гривні вони називають зависоким. Водночас кілька перевізників тут возять містян на свій ціновий лад, дешевше за решту. Звідки такий альтруїзм, Ірина Малюкова з'ясовувала.
Пан Олександр саме приїхав із середмістя. За квиток на митницю заплатив 2 гривні 50 копійок, хоч по місту з понеділка новий тариф для всіх – 3 гривні.
Ну, економні мальохо.
21-й автобус і раніше возив дешевше за решту, правда, тільки пів свого маршруту з митниці до центру. Перевізник пояснює, пішов на такі поступки на прохання містян і від того збитків немає.
Автобус всего движется 38-40 минут, а на участке всего лишь 8-10 минут. Для того, чтобы людям, особенно пожилым людям, больным людям, не подниматься на эту гору, в центр города, мы это такое сделали, и мы в этом ничего не потеряли. Добавилось количество пассажиров.
Теж із митниці, але аж на кінцеву на Сумгаїтський ще на одному автобусі можна доїхати за ті ж 2,50. 36-й маршрут у Черкасах – новачок. Із 21-м вони частково дублюють один одного. Перевізник певен, протиправного не чинить із тарифами на свій лад. Із здорожчання проїзду у влади, як решта колег, не просить.
Кого як там по 5 гривень там, чи по 4, хто як хоче. Надо ж чуть-чуть ще ж і за громаду подумати, не тільки за себе. А у нас у Черкасах накладається маршрут на маршрут кожний.
У мерії кажуть, квитки задешево в обох маршрутках лише через конкуренцію між ними, бо решта перевізників вже довели. Через здорожчання пального та запчастин мусять возити щонайменше за 3 гривні. Водночас посадовці вже звернулися до антимонопольного комітету, аби там перевірили 36-й маршрут.
Шкода дуже, що саме перевізник, який обслуговує 36-й маршрут, не подав обґрунтування. Можливо б це б дало, скажімо так, змогу оцінити саме витрати перевізників і була б альтернатива, скажімо так, щодо розрахунків.
Пані Лідії байдуже до міжусобиць перевізників. Каже, добре, що є вибір їздити містом за нижчим тарифом.
А як ви думаєте, на 1000 гривень не вдаре по кишені, якщо будемо їздити по 2,50 чи по 3 рублі?
Чи законні ці 3 гривні врешті перевізників у мерії таки перевірятимуть заново. Так вирішили депутати міськради. Олена Берестенко, Ірина Малюкова, Сергій Єфімов та Олександр Царенко. ВІККА Новини.